Успішний голлівудський режисер, актор та володар багатьох престижних премій, таких як «Оскар», «Золотий глобус» і «Бафта», Квентін Джером Тарантіно з самого дитинства полюбив кіно. І навіть сьогодні, багато років по тому, він досі стверджує, що кіно – це його релігія. Можна по-різному відноситись до його творчості, критикувати або навпаки захоплюватись нею. Та він на 100% не залишить байдужим жодного глядача своїх кінострічок. Але з чого все почалося? Квентін Джером Тарантіно народився 27 березня 1963 року в Ноксвіллі, штат Теннессі. Його мати, 15-річна Коні Мак'ю, яка закінчила школу екстерном, хотіла офіційного визнання незалежності від батьків. Їй здавалося, що шлюб допоможе в цьому. Тому вона виходить заміж за невдалого актора Тоні Тарантіно. Але пара невдовзі розлучається, і це ще сталося до народження Квентіна. Про вагітність Коні дізналася після того, як її коханий поїхав в невідомому напрямку. Ні вона, ні Квентін ніколи не шукали Тоні. В одному з інтерв'ю, коли Квентін вже був популярним, він сказав наступне про свого батька. «Я не знав свого батька. Він ніколи не був частиною мого життя, тому що я ніколи з ним не зустрічався». Невдовзі мати Квентіна перевезла його до Лос-Анджелесу, де вдруге вийшла заміж за місцевого музиканта Курта Заступіла і почала будувати кар'єру в сфері фармакології. Коні працювала весь день, а Курт ночами, тому Квентін проводив багато часу з відчимом і його друзями, без кінця переглядаючи різні серіали та телевізійні шоу. Його сім'я постійно ходила в кіно. Це було їхнім улюбленим відпочинком. У віці 5 років Квентін вже переглянув дуже багато кінокартин, а його улюблений фільм дитинства був «Ебот та Костелло зустрічають Франкенштейна». Коли Квентіну виповнилося 8 років, Курт і Коні розлучаються. Але інтерес до кіно у хлопчика на той час тільки зростав, і він розігрував навіть масу сценаріїв зі своїми іграшковими персонажами. Хоча Квентін і був талановитою дитиною, у нього почалися проблеми зі школою. Він навчався в середній школі Нарбона в Харбор-Сіті. Тарантіно не подобалося те, що він навчався в приватній, платній християнській школі, тому він почав прогулювати уроки. Я недолюблював школу, вона мене гнітила, тому що я хотів стати актором і не міг зосередитися на школі. Багато речей, яким діти навчалися легко, для мене були тяжкими. Я завжди погано розбирався в математиці і правописі, а до 5 класу навіть не вмів їздити на велосипеді і не розумів, як визначати час на годиннику аж до 6 класу.
Прокоментував він в одному з інтерв'ю. Єдиний предмет, який його приваблював, була історія. Історія була крута, вона мені завжди подобалась, тому що це було схоже на фільми. У 15 років з вимушеної згоди матері Квентін кидає школу, але за умови, що він знайде роботу. Мати хотіла, щоб Квентін зрозумів, що життя без освіти – це не суцільне свято. Першою роботою Тарантіно стає кінозал в Торренсі «Пусікет», де він працював білетером. В цьому кінозалі крутили фільми для дорослих. Мати знала, що він працює в кінотеатрі, але навіть не здогадувалась, що там показують порнографію. Пізніше Квентін згадував, більшість підлітків думають: о, мабуть, класно працювати в порнокінотеатрі. Але мені не подобались такі фільми. Мені подобалося справжнє кіно, а не ці дешеві, мерзенні, низькопробні стрічки. Після роботи весь свій вільний час Квентін витрачав на акторські курси майстерності Джеймса Беста. В акторській школі Квентін вперше відчув в собі потяг до продюсування. Я зрозумів, що мені недостатньо просто з'явитися в кіно. Мені захотілося, щоб фільми були повністю моїми. Я хотів сам вирішувати, що це буде за кіно і які там будуть грати актори. У січні 81-го року в центрі Джеймса Беста він вперше зустрівся зі сценаристом Крейгом Хейменом, який став другом та соратником Квентіна в ті далекі дні. А вже через 3 роки Хеймен познайомив Тарантіно з Кетрін Джеймс, яка в подальшому стала менеджером Тарантіно під час зйомок «Кримінального чтива». У 22 роки Тарантіно влаштувався на роботу в магазин відеопрокату на Манхеттен-Біч. Саме там Тарантіно познайомився з Роджером Евері, тобто майбутнім співавтором власних стрічок. Вони проводили весь день разом, обговорюючи фільми та рекомендуючи їх своїм клієнтам. Сам Квентін називає свою тодішню роботу в відеоархіві найкращою роботою з усіх, що він отримував до того, поки не став режисером. Він звертав увагу на те, які фільми подобаються людям, і використовував цю інформацію, цей досвід у своїй подальшій кар'єрі. Одного разу на одній з голлівудських вечірок до Тарантіно підійшов продюсер Лоуренс Бендер, який переконав Квентіна зайнятися написанням сценаріїв. Перший свій сценарій Тарантіно написав у 85-му році під назвою «Капітан Пічфус та анчоусний бандит», але він таки не був реалізований. Після цього Тарантіно провів у пошуках декілька важких років, пропонуючи студіям свої перші творіння. Та, на жаль, він скрізь отримував тільки відмови. Незабаром він разом зі своїм другом Роджером Евері вирішили зняти картину самостійно і приступили до зйомок аматорського фільму «День народження мого найліпшого друга», на який вони витратили 5 тисяч доларів. Головні ролі у фільмі зіграв сам Квентін і його друг Крейг Хаман. Він же був і співавтором сценарію.
Але сталося непередбачуване. Останні 30 хвилин фільму було знищено пожежею, і картина так і залишилася незавершеною та вийшла як короткометражка. Але його сценарій послужив основою для сценарію до фільму «Справжнє кохання». Це був безцінний досвід для майбутньо відомого режисера Тарантіно. Незабаром Квентін почав з'являтися на телебаченні в першому та третьому сезонах шоу «Золоті дівчатка», де зіграв роль двійника Елвіса Преслі. Першим повноцінним фільмом Тарантіно, який сколихнув суспільство, стає стрічка «Скажені пси» 91-го року. З самого початку Квентін не планував запрошувати до себе в стрічку вже відомих сформованих акторів, так як у нього не було для цього коштів. Щоб заробити гроші на зйомки, Квентін продає кіностудіям пару сценаріїв, які перетворилися в фільми «Природжені вбивці» і «Справжня любов» режисера Олів'єра Стоуна і Тоні Скотта відповідно. Також Тарантіно взяв участь у створенні сценарію до фільму «Після півночі», хоча його ім'я в титрах і не фігурує. Багато в чому доля фільму «Скажених псів» була визначена випадково і з допомогою друга продюсера Лоренса Бендера. Сценарій виявився в потрібний момент у Харві Кейтеля. Він настільки зацікавився ним, що запропонував частково профінансувати стрічку. Успіх «Скажених псів» стає початком блискучої кар'єри Тарантіно. Однак бюджету на костюми все ж не вистачало, і актори з'являлися в кадрі у власному одязі, а стрічка вийшла в прокат без будь-якої реклами. Роберт Курцман допомагав з макіяжем, працюючи безкоштовно. В подяку за те, Тарантіно став його співавтором і допоміг розвинути ідею, реалізовану в фільмі «Від заходу до світанку» 95-го року. На самому початку своєї кар'єри Квентін показав всім, скільки ролі він присвячує нетривіальним діалогам. Вже в «Скажених псах» простежується любов Тарантіно до нелінійного оповідання, насильства в кадрі і відсилань до масової культури. Одна з особливостей стрічок Тарантіно – це те, що він був завжди проти прихованої реклами в кіно. У його стрічках герої курять тільки сигарети вигаданого ним бренду Red Apple і відправляються в Біг Кахуна Бургер, вигадану мережу гавайських ресторанів швидкого харчування. Чорний гумор – одна з характерних рис його кінематографа. Він змушує глядачів сміятися над речами, які апріорі не смішні. Ваші почуття – це мій оркестр, заявляє Тарантіно.
Коли Квентін приступив до роботи над кримінальним чтивом 94-го року, акторський склад стає вже зовсім іншим. Тут з'являється ціла плеяда відомих акторів, і майже нікого не довелося вмовляти. Джон Траволта, Брюс Вілліс, Тім Рот, Ума Турман і Семюель Ель Джексон. Для деяких були написані певні сцени і діалоги. У своїх фільмах режисер зарекомендував себе в любові до поп-культури, важливих подій і фактів власної біографії. Вони не є пасхалками, як у інших режисерів, а гармонійно вписані в сюжет. З кожною новою стрічкою все чіткіше вимальовується почерк режисера. Стрічка перевернула погляди про фестивальне кіно з ніг на голову. Віллер Вінстон Діксон, професор кіномистецтва в університеті Небраски в Лінкольні, сказав наступне: раніше ніхто не міг припустити, що глядач буде готовий переглянути таку стрічку. Довга, складна, розумна і жива. Вона тримає глядачів в напрузі непередбачуваності сюжету увесь час. За фільм «Кримінальне чтиво» Тарантіно отримав золоту пальмову гілку в Каннах, а також Оскар і Золотий глобус за сценарій в тандемі з Роджером Ейвері. У 1995 році світу була представлена незвичайна структурна стрічка, що складається з оповідань «Чотири кімнати». У неї було відразу чотири режисера. Крім Тарантіно, в режисерському кріслі перебували Елісон Андерс, Олександр Роквелл і Роберт Родрігес. Критики не надто скаржилися на цей альманах, але найменше недоліків вони побачили в фрагменті, за який відповідав Квентін. Також його тішила можливість знов попрацювати з Тімом Ротом і поекспериментувати з таймінгом. Весь знімальний процес вкладається в пару днів. Відсутність Брюса Вілліса в титрах пояснюється правилами гільдії акторів. Зірка фільму «Міцний горішок» Брюс Вілліс сам попросився на цю роль і погодився грати безкоштовно, тому що йому подобалося працювати з Тарантіно. У Мадонни також виникли проблеми після завершення фільму. Співачці не сподобалося, як вона виглядає в кадрі, тому Мадонна відмовилася від участі в рекламних заходах і реклами стрічки. Наступна стрічка Квентіна «Джекі Браун» 97-го року брала участь в основній програмі Берлінського кінофестивалю. Режисер давно придивлявся до оригінального літературного роману і сам його адаптував. Тарантіно взагалі був шанувальником творів Елмора Леонарда і в підлітковому віці навіть був затриманий при спробі вкрасти одну з книг письменника. Пем Грієр, яка зіграла головну роль в цьому фільмі, раніше не отримала можливості попрацювати в кримінальному чтиві. Тарантіно не бачив її в тому образі, але відзначив її акторський талант і запросив до співпраці при першій же можливості.
В цілому стрічка вийшла дуже пристойна й цікава. Вона була навіть номінована на Оскар в категорії «Найкраща чоловіча роль другого плану», але нагороду тільки отримала на Берлінському кінофестивалі в категорії за найкращу чоловічу роль. Також кіно було нагороджено Національним комітетом кінокритиків США. Стрічка увійшла в десятку найкращих фільмів року. Розробка стрічки «Вбити Біла» 2003 року почалася незабаром після того, як Тарантіно познайомився з Умою Турман. Зйомки не могли розпочатися з різних причин: незацікавленість студій, невдоволення з боку самого режисера в сторону власного сценарію і постійні його переробки, а також вагітність однієї з актрис, що також позначились на графіку. Для своєї нової стрічки Квентін черпав натхнення зі старих азіатських картин з елементами бойових мистецтв, які він завжди любив. Іноді він розходився настільки, що вигадував нові сцени прямо на знімальному майданчику. Це ускладнювало монтаж. Кінокадрів було занадто багато, але все ж стрічку кінокритики та глядачі зустріли досить тепло. Проект «Вбити Біла» Квентін завершив саме так, як планувалося, тільки одне продовження 2003 року «Вбити Біла 2». Стрічки поєднуються гармонійно в одне ціле кіно. Тарантіно також в ролі режисера зняв невеликий уривок у фільмі «Місто гріхів», сплативши умовний борг Роберту Родрігесу за використання його музики в своїх творах. Через 10 років в одному з інтерв'ю Тарантіно скаже, що вони з Родрігесом відчували свою вседозволеність в кіно і вирішили, що можуть робити будь-які речі, які вважають за потрібні в своїх стрічках. Поява фільму «Гріндхаус» або «Доказ смерті» 2007 року Квентін називає помилкою. Це був повний провал в прокаті і негативні оцінки на момент його появи. Однак з часом ставлення глядачів і критиків до картини змінилося в позитивну сторону. Наступне кіно зі знаменитим акторським складом стає стрічка «Безславні виродки» 2009 року. Всього на роботу над сценарієм у Тарантіно пішло цілих 10 років. В цій стрічці Квентін Тарантіно запропонував альтернативне завершення Другої світової війни, екранізувавши це в перетині з реальними подіями. Головні ролі тут зіграли актори з різних країн: Бред Пітт, Мелані Лоран, Тіль Швайгер, Даніель Брюль. І знову тема насильства як методу вирішення проблеми при відсутності інших засобів виходить на перший план в сюжеті. Режисер ніколи не гнався за гонорарами, однак саме з цього проекту про нього почали говорити як про комерційно успішного режисера, що, зокрема, допомогло отримати значний бюджет на наступні проекти. Кіно зібрало майже 322 мільйони доларів.
На жаль, «Безславні виродки» – це була остання стрічка, де за монтаж відповідала Салі Менке, подруга і постійна помічниця Тарантіно. Вона померла через рік під час вигулу собаки від теплового удару. Стрічка була номінована на 9 премій «Оскар», але перемогла лише в одній номінації – за кращу чоловічу роль другого плану. Нагороду отримав Крістоф Вальц. Глядачі зі всього світу ставляться до фільмів режисера як до окремого жанру Тарантіно. Все тому, що Квентін має відмінні риси в кінематографі, які роблять його особливим. Наприклад, мексиканська дуель – це сцена, де кілька людей наводять зброю один на одного одночасно. До інших особливостей можна віднести нелінійну структуру оповіді, живий побутовий діалог акторів. А важливими деталями є якісні саундтреки і головний герой, який обов'язково вчиняє злочин у стрічці. Квентін не намагається уникати гострих кутів. Так, у фільмі «Джанго звільнений» в 2021 році режисер підняв спірну тему рабства в США, а слово «нігер» було вжито в стрічці аж 110 разів. Тарантіно екранізував історію про рабство, показавши її трохи під іншим кутом і додавши яскравих фарб. У кадрі знову з'являються актори, які вже раніше приймали участь у стрічках Квентіна. За цю стрічку Тарантіно отримує головні американські нагороди в кіноіндустрії – Оскар та Золотий глобус за сценарій. Ді Капріо у цій стрічці отримав роль неабиякого негідника. Тому актор був у захваті від роботи з метром сучасного кінематографа. Фільм закликав людей обговорювати важке питання, яке багато хто боявся зачіпати багато років. Леонардо Ді Капріо дуже переживав і під час зйомок постійно задавав питання: «Квентін, ти впевнений, що ми не перегинаємо палицю? Я думаю, що ми зайшли занадто далеко». Але думки критиків ніколи не були важливою складовою для Тарантіно. Мої фільми – це не бідон молока, який має термін придатності. Їх можна буде дивитися через 20, 30 і, сподіваюсь, навіть через 100 років. Критики приходять та йдуть собі, а кіно залишається, сказав він. Вихід «Мерзенної вісімки» 2015 року в якийсь момент взагалі був під великим питанням. Одного разу на знімальному майданчику Квентіна дуже розлютила новина про виток його сценарію в мережу. Особливо його засмутило те, що копії були доступні тільки близькому і вузькому колу людей. На зйомках «Мерзенної вісімки» він відмовився продовжувати роботу над стрічкою. Але вмовляння знімальної групи, зокрема Семюеля Л. Джексона, все ж посприяло та вплинуло на режисера продовжувати зйомку та завершити проект. Кожній новій картині режисер віддає належне колегам минулого і сучасності, робить відсилання до деяких важливих аспектів сучасності або по-своєму інтерпретує відомі події. Він не вважає, що його слід обмежувати у використанні ненормативної лексики.
Тому періодично шанувальники влаштовують розрахунки того, скільки разів буде вимовлятися слово «fuck» в новій кінострічці. Те ж саме стосується кількості крові або жорстких вбивств майже в кожній стрічці. Однак в цьому кіно це не насильство заради насильства, а щось більш значуще і відповідає дія як своєрідна протидія на певні соціальні зв'язки між людьми того часу. Що не кажи, а акторський склад фільмів Тарантіно завжди вражав. Ума Турман, Джон Траволта, Брюс Вілліс в «Кримінальному чтиві», Леонардо Ді Капріо в «Джанго». І ось в 2019 році його фільм «Одного разу в Голлівуді» став дебютом спільної роботи між Ді Капріо та Бредом Пітом. В центрі сюжету стрічки стрімко втрачаюча популярність зірки вестернів Рік Далтон і його каскадер Кліф Бут. По сусідству з Ріком поселяється молодий режисер Роман Поланський зі своєю дружиною Шерон Тейт. У реальному житті Шерон стала жертвою членів сім'ї Чарлі Менсона. Але на цей раз Тарантіно залишається вірним принципам і представив альтернативу версії цієї історії. Вихід фільму був на межі скандалу, викликаним непривабливим героєм картини, який відтворював легендарного Брюса Лі. У фільмі «Одного разу в Голлівуді» його зобразили зарозумілим та істеричним, тому він врешті-решт отримує те, на що в повній мірі заслуговує. Через цей епізод дочка покійного актора Шеннон Лі вступила в сварку з Тарантіно. Можливо, з цієї причини «Одного разу в Голлівуді» не потрапив в прокат до Китаю, де Лі вважається мало не національним героєм, що значно знизило гонорари. Але Тарантіно все ж таки відмовився вирізати або замінити сцену з Брюсом Лі заради кон'юнктури ринку кіно. Попри це, Квентіна Тарантіно на Каннському кінофестивалі зустрічають як найбажанішого режисера не тільки гості, а й сам генеральний директор. Гості стоячи аплодували йому протягом 6 хвилин. Генеральний директор Канн Тьєррі Фремо, не стримуючи своїх емоцій, сказав наступне: «Квентін Тарантіно сьогодні тут, тому що він найкращий режисер сучасності. Його фігура дуже важлива для Каннського кінофестивалю. Він справжній, вірний син Канн, а його стрічки – це освідчення в коханні Голлівуду і кіно в цілому». Довгий час Тарантіно був неодруженим чоловіком. З цього приводу він неодноразово давав роз'яснення, що він відмовляється від можливості створити сім'ю для того, щоб створювати кінофільми. Творчий процес вимагає свободи, а дружина і діти вимагають уваги і дуже багато часу, яких у мене, як у режисера, завжди обмаль. При цьому він ніколи не ставив на собі тавро загартованого холостяка.
Протягом усієї кар'єри він зустрічався з відомими колегами зі світу кіно. У 2009 році під час просування «Безславних виродків» в Ізраїлі Тарантіно познайомився з місцевою співачкою Даніелою Пік. У них зав'язався роман, і в 2017 році пара заручилася. Відносини були складними, вони як сходилися, так і розлучалися через запальний характер режисера. Але 28 листопада 2018 року вони нарешті побралися. «Я одружився 6 місяців тому», – сказав Тарантіно. «Я ніколи раніше цього не робив. Тепер я знаю чому. Я чекав ідеальну дружину». Дружина Квентіна молодша за нього на 20 років, а більшість свого вільного часу пара проводить в Ізраїлі. У лютому 2020 року Тарантіно вперше стає батьком. У них народився син, якого назвали Левом. 2 липня 2022 року Квентін і Даніела знову стають батьками. На цей раз у них народилася дівчинка, як то кажуть, квіточка родини. Що ж, Тарантино – один з небагатьох режисерів, для кого кіно являється релігією. Коли я знімаю фільми, для мене вони все, за них я готовий віддати своє життя. Картина «Одного разу в Голлівуді» стає дев'ятою роботою режисера, а після 10-ї він мав намір покинути кінематограф. Я планую зупинитися на позначці в 10 фільмів, так що залишилося ще два, якщо враховувати, що «Вбити Біла» для мене це один фільм, тільки розділений на дві частини. Зізнаюся, що в 75 років, якщо мені раптом захочеться зняти ще одне кіно, я його зніму, але все одно всі розуміють та будуть в курсі, що Квентін просто хотів догодити сусідам по будинку престарілих, посміхається Тарантіно. Як не дивно, але Тарантіно досі залишається відданим стрічкам на кіноплівці. Я один з останніх режисерів, які все ще знімають на плівку. Для мене це справжнє кіно з усією його магією. Ці записи мають для мене особливу цінність. Я навіть купив кінотеатр Нью Беверлі в Лос-Анджелесі. І поки я живий та заможний, в ньому будуть крутитися фільми виключно на 35-мм плівці.